Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Привіт, в ефірі Тернопільська погода. Сьогодні її ведучий я, Максим Комела. 16 січня 1920 року у США набув чинності сухий закон, який забороняв виготовлення, поширення, а головне вживання спиртних напоїв. Зважаючи на насиченість січня святами, сухим законом скористатися можете і ви, вирішувати, звісно, вам. Я ж тим часом бажаю вам переглянути прогноз погоди на 16 січня.
Доброго дня! Прослухайте, будь ласка, прогноз погоди по області на 16 січня. Мінлива хмарність, без опадів, вночі і в першій половині дня туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південний до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 морозу до 1 градусу тепла. Вдень від 2 до 7 градусів тепла.
Добрий день, мене звати Іван. Прогноз погоди на 16 січня по місту: міглива хмарність, без опадів, вночі і в першій половині дня туман. На дорогах ожеледиця. Південний вітер, температура повітря вночі мінус 0. 2 морозу, вдень від 3 до 5 тепла.
Вдягайтеся по погоді, гарного вам настрою, залишайтесь на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.